Голос двадцять два голоси. Кворум є, можемо працювати. Шановні депутати, в роботі сімдесят першої позачергової сесії Зміївської міської ради беруть участь перший заступник Зміївського міського голови, заступник Зміївського міського голови, керуючий справами секретар виконавчого комітету, начальник фінансового управління Зміївської міської ради. сімдесят перша позачергова сесія Зміївської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою. Пропонується наступний регламент роботи сесії: для доповіді до п'ятнадцяти хвилин, для співдоповіді до десяти хвилин, для відповіді на запитання до десяти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для повторних виступів до п'яти хвилин, для зауважень, для зауважень, пропозицій, пояснень, повідомлень, довідок, поправок, виступів з місця одна хвилина. Для продовження часу для виступів до двох хвилин. Перерву в роботі сесії зробити через дві години роботи на п'ятнадцять хвилин. Хто за такий регламент роботи, прошу проголосувати. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія, прошу працювати. Перед обговоренням порядку денного, можливо, є заяви, виступи чи повідомлення голів фракцій? Немає. Шановні депутати, ви отримали порядок денний сімдесят першої позачергової сесії міської ради. За результатами розгляду питань на засідання постійних комісій, звернень керівників установ, підприємств, організацій пропонується на порядок денний винести чотири питання та питання різне. Шановні депутати, є пропозиція порядок денний прийняти в цілому. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання перше. Про звернення депутатів Зміївської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Зміївський міський голова Павло Павленко. Шановні депутати, пропонується проект звернення до президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України. Звернення депутатів Зміївської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданнях Європейської Ради – це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів.
Українці довели, що можуть захищати себе на та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий. Розрахований на післявоєнний період, Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Зміївська міська рада цілком підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу. Такий текст пропонується схвалити і направити звернення до президента України і Верховної Ради. Шановні депутати, шановні присутні, може, у кого які будуть питання? Тоді ставлю на голосування за проект рішення. Ставлю на... Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання денного про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий рік, затверджено рішенням п'ятдесят шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер тридцять два шістдесят вісім п'ятдесят шість вісім. Доповідає Олена Пилипенко. Які будуть пропозиції? В цілому ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Наступне питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії Зміївської міської ради восьмого скликання двадцять першого грудня двадцять третього року номер тридцять два дев'яносто п'ять п'ятдесят шість вісім про бюджет Зміївської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатків до нього зі змінами. Доповідає Вікторія Кайданович, але якщо дозволите, я, я поясню. Там одне питання. Ми з Зміївсервісу забираємо сорок вісім тисяч, перекидаємо на міську раду, щоб мали, мали можливість піти на коригування по Тарановській амбулаторії, тому що виникли там ряд скритих робіт, які треба включити до проєкту. Більше змін у нас не буде, всі питання ми будемо розглядати сьомого жовтня на черг, ну, на позачерговій сесії, яка потім вже тобто листопада, вибачте. Це всі зміни, що касаються стосуються бюджету. Ставлю на голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? І четверте питання про на- надання дозволу на встановлення фото
Вольтаїчний.
на Чемужовську е, амбулаторію пропонують поставити е, сонячні батареї. Е, Просять, щоб ми надали дозвіл на такі роботи для наших е, міжнародних спонсорів. Е, Коштів тут не передбачено, це все за рахунок наших міжнародних спонсорів. Е, Якщо не буде запитань, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Питання різне. Є у когось якісь питання? Дякую. Е, Шановні депутати, порядок сімдесят першої позачергової сесії Зміївської міської ради вичерпано.